Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, що увірветься швидко, швидко в ваше життя. Думайте, будь ласка, про себе, а ми зараз подивимось, що швидко вірветься в ваше життя. Місяць. Поява чогось невизначеного, прихованого, можливо, інтуїтивних якихось відчуттів чи підсвідомих якихось моментів. З'ясуються, можливо, невідомі або таємні аспекти, які потребуватимуть вашої уваги. Щось ви дізнаєтеся, дізнаєтесь щось. А сімка мечів на обман вказує хитрість або приховані наміри, ще й місяць разом. Можливо, ви зіткнетеся з ситуацією, де необхідно бути обережною або обережним та пильним, щоб уникнути маніпуляцій або недобросовісних людей. Сила. У ваше життя може увірватися ситуація, яка вимагатиме прояву мужності, вашої сили волі та здатності контролювати свої емоції. Ця карта вам говорить, ну от прийшов людина, король кубків. Знаєте, можливо, це буде хтось, хто принесе емоційну, а, хотілося б сказати, стабільність. Але ця людина може принести вам те, що я вам розповіла раніше. Король кубків – це людина емоційна, це людина може тримати себе в руках і не показувати емоції, коли йому це вигідно. Ця людина м, полюбляє себе більше. Він полюбляє, коли ці відчуття йому надають. Можливо, він прийде з якоюсь, знаєте, не зовсім відкритістю, і вам потрібно бути уважним до цього чоловіка. Король Пентаклів. Поява людини, яка має фінансову стабільність і досвід. А, можливо, хтось прийде до вас, хто принесе матеріальний аспект, можливо, наставник, так, щось пов'язане з кар'єрою, з кар'єрою, працею. Двійка жезлів – це про можливості і вибір. Вам доведеться приймати важливі якісь рішення, пов'язані з вашим майбутнім, і визначати пріоритети. А, Можливо, ще, знаєте, тут пара виходить. Хочеться сказати, тут є варіанти. Або це а, ваше життя, життя увірветься жінка якась, яка буде пропонувати підтримку, комфорт і допомогу в матеріальних питаннях. Або це ви і а, людина, ну, тобто ви у парі з чоловіком. І, можливо, ще буде хтось, хто принесе вам якісь такі моменти невпевненості. Ваше життя може швидко змінитися через низку, низку подій та людей, які принесуть як виклики, так і підтримку. А, і вам потрібно бути пильною. Не забувайте, що ця людина, король кубків, а, може принести. Ця людина, знаєте, можливо, нова для вас, а можливо, ні. Це може бути одна і та ж людина, просто вона може змінювати маски. Можливо, цю людину ви дуже добре знаєте. Але моє діло вас якось так повідомити про те, що є якісь аспекти нечесності та хитрощів. І, можливо, тут з пропозиціями теж потрібно бути обережною вам стосовно якогось матеріальних аспектів, пов'язаних з вкладанням фінансів, наприклад, чи щось пов'язане з матеріальним аспектом.